Дуже багато тих, ну, людей, які проповідували нам, що не сообразуйтесь веком сим, знаєш, там, вони якраз оцей кар'єризм в церкві дуже класно втілювали.
Угу.
Я виріс за кулісами церковного життя. У мене дідусь був пастором, у мене дядьки мої, двоюрідні дядьки, рідні дядьки, пастори. Я сам вже пастор.
Єпископа.
Я знаю, що таке закулісся церковне. Я іноді бачив, як рішаються питання, ну, коли хтось в церкві намагається політиканством займатися. Типу, о, давай так зробимо, щоб оцей став там в правильну позицію. Ну, от я тішусь, радію тим, що мої пастори, от люди, які були для мене прикладом, вони в цьому не були замішані.
Угу.
Просто це була частина життя церковного, знаєш? Тобто, якщо я бачив, яким атакам з боку таких от амбіційних людей піддавався мій дідусь, наприклад. Я бачив це.